Вітаю! Це «Очима правди». І зараз ми поспілкуємось з Іваном, заступником командира танкового батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Отож, розкажи, будь ласка, спочатку про себе в дитинстві, чим ти цікавився, на яку спеціальність поступив в універ і як, власне, дійшов до того військового досвіду.
Ну, у Франківську я живу з місячного віку, тобто фактично вважаю себе, якщо не корінним, то таким майже корінним франківцем. Закінчив школу, потім поступив в університет нафти і газу, тоді проводили такий експеримент на базі нафти і газу, хотіли зробити щось таке на кшталт військового училища, тобто на військову кафедру можна було поступати от окремо, як на окремий факультет. І от я попав туди, після випуску став військовим, двадцять років відслужив в нашій авіабригаді сто чотирнадцятій, от, ну, потім пішов на пенсію. А менше ніж через рік відбулося повномасштабне вторгнення і довелося знову одягати форму і йти захищати Україну.
От, власне, як для тебе саме почалось повномасштабне двадцять четвертого лютого, от як саме ранок? Що?
Ну, я живу на Сахарова, зараз це української перемоги, здається, і м- щось під ранок там почали там гудіти двигуни літаків, ну, в принципі, польоти у нас часто відбувалися, а потім почулися якісь вибухи, ну, щось таке незвичне було.
Так.
Коли включив новини, то побачив, що вже повним ходом іде війна, ну, одягнув форму, пішов у військкомат.
Mm.
Сказали, що в авіабригада поки що заявок не давала, але є посади в десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді. І потрапив я таким чином туди, і про що не пожалів жодного дня. На жаль, у суспільстві склалася якась така негативна аура цих Т Ц К, що вони от тільки роблять, що там пакують в бусики людей, там везуть їх там на убій там, чи кудись там. От, ну, по-перше, треба сказати, що кого вони пакують? Тих, хто ховається, да? Якщо першим ділом вони перевіряють документи, напевно, там, якщо в тебе все добре, в тебе є відсрочка там, або ну, якась там бронь, то вони бажають тобі гарного дня і підуть далі. Ну, якщо ти там вже два роки ховаєшся від них, як чорт від ладана, звичайно, у тебе будуть там проблеми якісь. От, ну, але то, що зараз уряд прийняв рішення про те, що бригади можуть безпосередньо набирати собі, це є дуже важливо.
Мгм.
Чому? Бо якщо тебе перестріло Т Ц К, ти потрапляєш на полігон, після того це такий рандомний якийсь метод, де невідомо, куди ти потрапиш. Можливо, в якийсь нормальний підрозділ, можливо, попадеш в якийсь батальйон, де якийсь самодур, там, комбат, який там, йому там треба галочку, там, щоб він з людьми не рахується, можливо, там ще якась новостворена бригада, яка там не обстріляна, і вони, як правило, несуть великі втрати. От. Ну, але якщо, наприклад, у тебе якийсь знайомий, друг, який служить в якомусь підрозділі, підрозділ вже нормально себе зарекомендував, ну, ти дзвониш: "Вася, як в тебе там?
Мгм.
То нормально, можна служити, можна. Ну, і якщо ти розумієш, що рано чи пізно тебе, ну, все рівно доведеться захищати, то краще вже бути з людьми, яких ти знаєш, підрозділ, який себе зарекомендував, якось має якусь репутацію.
Мгм.
Тобто, ну, скажімо так, ти сам обираєш свою долю, <laughs> але не доля керує тобою, не якийсь е, трафунок, і не завжди він щасливий.
Мгм.
Війна йде, від цього нікуди не подінешся, є втрати, є вбиті, поранені, є полонені, є безвісті зниклі. Ну, звичайно, не такий масштаб, як в Росії, але теж є, і тому, ну, ці частини, які зараз тримають фронт, вони потребують поповнення. На жаль, ті добровольці, які були там масово у двадцять другому році, вони закінчилися. Ті люди, які лишилися, вони щось не дуже горять бажанням захищати. Ну, тому Т Ц К дається до таких е- мір, інколи жорстких, але, ну, вони, скажімо так, інакше як доставити підрозділ.
По суті, немає вибору просто.
Да. От. Ну, але от завдяки тому, що тепер ти сам обираєш підрозділ, ти маєш, ну, тепер от розпоряджатися, скажімо так, своєю тою долею, навести довідки, там, де краще, де це.
Мгм.
Ну і плюс деякі бригади мають певні бонуси.
От ви так підвели. <laughs> От які, власне, переваги того, щоб вступити і стати частинкою Едельвейсів?
Угу.
Власне, ви не виключення, ваша бригада, ваш батальйон. А які саме кроки треба робити, щоб з ким зв'язатися, як піти, от, щоб людини не було такої незрозумілості, от я маю піти, а що, які саме конкретні кроки для цього треба зробити?
Ну, насамперед я представляю танковий батальйон десятої бригади. Тобто бригада – це не тільки гірсько-штурмова піхота, бо там у нас є артилерія, і П В О своє, і підрозділ забезпечення.
Мгм.
От. Ну, я служу в танковому батальйоні, тому я відповідаю саме за свій підрозділ. Е, які є бонуси? Ну, скажімо так, наші військовослужбовці всі, будь то піхотинець, будь то танкіст, будь то якийсь там кухар чи там ремонтник, батальйону технічного забезпечення, вони всі отримують надбавку в двадцять три відсотки, це так звано гірсько-штурмові. Тобто от солдат-піхотинець у нас получає, ну, так, суттєво більше, ніж той самий солдат в якомусь бригаді ТРО чи в якійсь механізованій бригаді.
Скільки получає?
Ну, на двадцять три відсотки більше зарплата, ну, скажімо, ну, на кілька тисяч більше це є цей. Тобто це вже плюс. Плюс наша бригада, вона є бойова, вона є, воює з перших днів майже масштабного вторгнення. Наша бригада, вона, ну, скажімо так, тримає той відтінок фронту на Донбасі, от фактично з літа двадцять другого року, після того, як нас перекинули з Київщини. І це також свідчить про те, що оборона бригади, ну, стабільна. Ми не відкотилися, ми там не були розгромлені, нас там не доводилося там рятувати. Тобто бригада, вона дуже добре себе зарекомендувала.
Угу.
Ну і плюс, коли ти потрапляєш в бойову частину, то дуже важливо то середовище. Якщо бригада повністю ново сформована, да, вас там навчили на полігоні, деякі навіть там їздять у Францію вчитися, в Німеччину, там, ну що ці, вони вчать тобі теорії, грубо кажучи, да?
Угу.
Вони ж ці інструктора, вони ж не воювали, ну, ці англійці, що вони можуть, як крайній конфлікт англічан був в вісімдесят другому році десь у Фолклендських цих островах.
Угу.
От. Але коли ти попадаєш в підрозділ, який веде активні бойові дії, тебе буквально дуже швидко ці побратими навчать, що треба робити, як уберегтися від еф пі ві дрона, що робити, якщо там твій танк зламається, як краще прицілитися. Інколи навіть, ну, якийсь от досвід, він набагато практичний і більше дає, ніж та теорія, яку там вчать навчальний заклад. Бо ж вона міняється, і от до цього ніхто не думав, що дрони будуть такі мати вплив, як зараз. От. Є от реби ці засоби, да, які теж, от ми починали, у нас ще не знали, що таке реб, взагалі, з <laughs> чим його їдять і навіщо, навіщо він потрібний. Зараз, ну, все більше і більше наших машин встановлюються ці реби, і вони захищають від еф пі ві-шок. Тобто от, досвідчені побратими – це п'ятдесят відсотків гарантії до того, що тебе навчать і що ти доживеш до кінця війни, ніж ти попадеш з таким самим необученим колективом, і перший бій, купа втрат, паніка і це.
А зараз ми проведемо такі невеличкі бліц-опитування, можливо, для тих, хто не до кінця розуміє якихось банальних, здавалось би, речей, стане нарешті зрозуміло і ясно, от побачить світло в кінці тунелю. Тому, Іване, от різниця між батальйоном і бригадою.
Батальйон – це частина бригади. Ну, це, грубо кажучи, як завод має цехи, так само бригада, вона складається з батальйонів.
Є певна кількість батальйонів, чи...
Звичайно, є.
І вона всюди, в всіх бригадах однакова?
Ні, в кожній бригаді різні.
Яка зарплата у військових десятої гірсько-штурмової бригади?
Скажімо так, військовослужбовець получає мінімум від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти тисяч, це от якщо він, і якщо він активно бере участь на е, передовій, то може получати десь сто двадцять п'ять — сто тридцять.
Яка різниця між підписанням контракту і мобілізацією?
Контракт, він підписується на певний термін. Тобто, якщо, наприклад, три роки зараз мінімальний контракт, якщо війна через рік закінчиться, тобі ще два роки доведеться дослужувати, потім уже в мирний час. От, але контракт має певні переваги, там є підйомні, ну, виплати грошові, там гроші за підписання першого контракту, певні, ну, тобто є такі певні матеріальні вигоди, які стимулюють цих людей.
Угу. А стосовно цього контракту до завершення особливого терміну, це...
Є такі, да. До особливого періоду. Ну, війна закінчується, і тебе звільняють.
Ага, одразу. От що перемога для тебе?
Перемога для мене, ну, це, напевно, вихід на кордони дев'яносто першого року, <laughs> коли москалі відгребуть таких добрих <laughs> звіздюлей і більше не будуть до нас пхатися років сто.
Що для цього треба зробити?
Для цього треба згуртуватися, прикласти максимум зусиль і відкинути їх на кордони дев'яносто першого року.
Нагадую, ми спілкувалися з Іваном, який служить в десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». З вами була Лілія Буцяк, це був проєкт «Очима правди». Побачимось!